Нині отданіє праздника Воздвиження Креста Господнього. Починається само життя нашоє із любові і благословення, а в чреві матері уже мати благословляє крестом свій плод, себе крестить. І сьогодні не випадково споминається чтення апостола Павла к Ефесянам про сім'ю, про любов між мужем і женою, як образ Великої Церкви, взираючи на образ Церкви Небесної. Муж'я, любіть своїх жен, як Христос возлюбив церкву і себе предав за неї. Чоловік так має любити свою жену, не втікнути в тяжкий момент, а готовим життя своє віддати за жену, за сім'ю, за дітей. Домашня церков – то церков, освящена Господом, подвигом, Словом Божим, банею водною, крещенієм. Щоб представити для усіх нас церкву як славну, котра не має ніякого п'ятнишка или порока, обы была свята і непорочна. Христова церква свята і непорочна. На неї чому з'їдаються сьогосвітні сили? Бо якщо церква функціонує, то вона спасає людей. Подобно тому, як вороги іногда хотять зруйнувати лікарню, щоб люди не мали йти куди лікуватися. І порівнює Господь нині церкву святу із сім'єю. Сім'я домашня – це не сожителі муж і жена, або підписавши договор совмесного життя. У нашому народі таких договорів не було, бо не було потреби. В своїй переважній більшості чоловік і жінка довіряли. І все життя наші батьки, котрі доживають до 90 років, указують, що навіть у стареньких роках чоловік і жінка, дідик і бабка красно ведуть себе, з любов'ю один до другого служать. Люди невіруючі, люди безбожні, розпущені, не знають. Маса людей не підозрюють, що существує сімейна любов. Вони починають сім'ю з розчота. Це дівчинка за багатого, це хлопець за багату, а життя потім не є, бо не є головного, не є настоящої любві. Павел нині каже, так должні мужя любити своїх жен, як своє тіло.
Любящий свою жену ведь фактично любить самого себе, бо чоловік і жінка одно цілоє. Ніхто ніколи не мав ненависті до свого тіла. Ну, што робиме з своїм тілом? Питаєме. Зато і робиться одно чудо. Оставить чоловік отця свого і матір і приліпиться к жені. І будуть двоє в плоті одну. І се тайна така велика, яку лиш може розгадати по відношенню Христа до церкви. Так от, віруючи, знаючи, що Христос возніс себе на крест і розп'яв наші гріхи, і образовав нам церкву як лікарню, в котрій тепер і ми, освободившись від гріхов, мали би жити для правди, ми починаємо розуміти величие подвига Ісуса в церкві, і той образ переносимо на сім'ю. Що починаються слова Павла к Ефесянам. Так должен чоловік любити свою жону, як самого себе, і готовий життя отдати за неї. Тайна ся велика, повторяє Павел. Я вам кажу відношення Христа до церкви, бо така же тайна велика і сімейна любов, де чоловік і жінка, і діточки дома составляють домашню церкву по апостолу Павлу. Приходить время, і пізніше маса людей умирають із болі. Почому вони не почали так свято життя, як їхні батьки, діди? Да, ми маємо на кого рівнятися. Не на французькі романи розвратні, не на якісь глупі історії надумані, а на життя наших дідів і наших бабок. Так завершає Павел нині свої слова. Каждый із вас, не просто один-два, каждый, так маєте любити свою жену, як самого себе. А жена да убоїться свого мужа. На цих словах знову многі починають деколи сміятися, і муж'я напоминають жоні. Однако слово «боїться» в точному переводі, якщо би його перевести, а жена да благоговіє перед своїм мужем, в такому воно прийнято і в древності. Перед ким благоговієш, перед тим боїшся, тому що перед тобою великий дар Божий для жінки, чоловік, то великий дар Божий, а ще вінчаний, вот образець церковної сім'ї. А як ся має вести муж?
Да, жінка має благовіти перед мужем, да убоїться по-слав'янськи. А що чоловік? А чоловік має бути готовим умерти за жінку, за свою сім'ю. Сьогодні в Євангелію читаємо, Лука 4 глава. Ісус, наповнений Духа Святого, вертається з Йордана і вводиться Духом в пустиню. Приступив до нього на 40-й день, коли взалкав Ісус, зголоднів, сказав йому сатана, диявол: «Аж ти син Божий, то прикажи, оби каміння сісі стали хлібами». Євангеліє слово такое, що коли хлібами предложив сатана накормити всіх людей, Ісус відповів: не одним хлібом живе чоловік, но ще всяким словом, исходящим із уст Божих. Друге іскушення славою, каже сатана, поднявши Ісуса на криле собора Єрусалимського: скач вниз, ти се не розоб'єш, бо за тебе написано в псалмі: ангели подхватять тя, даже ногою камінь не задінеш. Ісус відповів: ні, не дочитали сте до кінця закон Божий, там написано: не іскушай Господа Бога твого. А от третє іспитання було май страшноє, май страшноє, котроє, увы, тільки сильні способні перемогти. А іменно, сатана указав Ісусові всі багатства світа, банки. І каже сатана Ісусу: видиш, оті всі банкіри, оті всі тайні сообщества, котрі рахуються, що вони управляють цілим світом, а то все моє, сатанінське. Вот якщо ти хочеш, Ісусе, ото все передам тобі. Ти будеш главним банкіром, управляти всім будеш, будуть тя всі прославляти. І вдруг чує сатана голос: «Іди од мене, сатано! Написано: єдному Богу поклоняйся і тому єдному служи». Автор 50-го псалма Давид: Господи, я страдаю, гріх перед мною єсть вину, постоянно мучить ня. Я согрішаю, а не можуся вирвати, монстр гріха мене мучить. О, якщо би ти, все шестий стих, ти би оправдався за нас, ти би побідив гріх. І Господь зробив так, про що передбачав Давид. Христос побідив гріх, возніс гріхи наші на древо креста і совершив діло спасіння. І тепер всі, хто взирає з вірою на розп'ятого і воскресшого, становляться наслідниками в земній жизни церкви канонічної, а в вічности і наслідниками Царства Божого. Амінь.